Уявіть світ, у якому, щоб впоратися з будь-яким недугом, достатньо лише відкрити застосунок на смартфоні і увімкнути потрібну програму. Звучить як фантастика? А що, як я скажу, що це вже реальність? І вона доступна вам просто зараз. Ми з гордістю представляємо WebWellness – компанію, яка змінює правила гри у сфері оздоровлення завдяки найсучаснішим технологіям. Уявіть, як зміниться ваше відчуття життя, коли контроль над будь-якими дисбалансами в організмі завжди буде у ваших руках. Але як це можливо? Відповідь проста. Наш організм – це складний оркестр клітин і органів. Кожен орган грає на своїй унікальній частоті. Коли ми здорові, усі ці частоти звучать гармонійно. Але що робити, якщо цей баланс порушено? Саме тут у гру вступають наші технології. Вони цілеспрямовано діють на конкретні органи та системи, допомагаючи їм працювати злагоджено, як налаштований оркестр. І вам не потрібно бути експертом, щоб ними користуватися. Ми зробили технології WebWellness доступними кожному, незалежно від рівня знань чи досвіду. Наші пристрої створюють безпечні електромагнітні сигнали, які збігаються з природними частотами конкретних органів, допомагаючи їм відновлюватися. Одним із таких пристроїв є Life Expert – інноваційний сканер, який лише за двадцять п'ять секунд проводить глибоке сканування вашого організму. Він надає інформацію про стан сорока семи органів і систем, від хребта та внутрішніх органів до водного балансу, рівня амінокислот, вітамінів і мінералів у вашому організмі. Зручний і зрозумілий інтерфейс дає змогу легко розібратися з результатами навіть новачкам. Це унікальна можливість стежити за своїм здоров'ям і швидко отримувати рекомендації для відновлення. Завдяки інноваційному пристрою Life Balance ви стаєте активним учасником турботи про своє здоров'я. Достатньо вибрати потрібну програму в застосунку, і пристрій починає коригувати роботу органів і систем. Керувати своїм станом тепер можна одним дотиком до екрана. Зручний мобільний застосунок дозволяє налаштувати інтенсивність дії та спостерігати результати в реальному часі. Просто покладіть Life Balance у кишеню чи сумку, і поки ви займаєтеся своїми справами, пристрій працює для вас. Наприклад, у вас розболілася голова перед важливою зустріччю, увімкніть програму «Антибіль», і вже за двадцять чотири хвилини ви відчуєте полегшення. Ми розробили тисячі програм на всі випадки життя. Болить живіт? Вмикайте програму «Регуляція Ш К Т». З'явилися висипання на шкірі? Активуйте акне, алергія, герпес. Нервуєте або втомилися після робочого дня? Оберіть програму «Антистрес». Life Water – це унікальна система, що складається з двох пристроїв, розташованих з обох боків прозорої колби. Верхній пристрій генерує частоти, які створюють гомеопатичний ефект, структуризують воду і нейтралізують віруси, бактерії та грибкові спори. Нижній пристрій насичує чисту питну воду молекулярним воднем, ідеальним антиоксидантом. Воднева вода допомагає швидше нормалізувати вагу, покращує сон, стан шкіри та внутрішніх органів, підвищує витривалість під час тренувань і зменшує симптоми хронічної втоми. Користуватися Life Water надзвичайно просто. Наповніть колбу чистою водою, натисніть кнопку і вже через десять хвилин насолоджуйтеся оновленою водневою водою.
Окрім пристроїв, ми пропонуємо революційний біоактивний продукт – біорегулятор BioLife, результат п'ятирічних досліджень і восьми тисяч експериментів. BioLife починає діяти вже через вісім хвилин після прийому, швидко покращуючи самопочуття. Він нормалізує рівень гемоглобіну, підтримує роботу серця, зміцнює імунну систему і захищає організм від старіння. Приймати його дуже просто. Висипте порцію під язик або розчиніть у воді, і вже за кілька хвилин відчуєте прилив сил. У світі, де технології стрімко розвиваються, ми бачимо, як межі можливого розширюються щодня. WebWellness не просто слідує за прогресом. Ми його формуємо.